Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ви вже знаєте, я люблю м'ясні салати. Мабуть, вже встигли це все запримітити. Тому знову мою улюблену таку мисочку. Цього разу я відварила філе стегна. Нічого нового. Моя улюблена частина курки. Ось таким чином рвем. Десь я колись бачила, до речі, в якоїсь мережі. О, щось виходить. Гляньте, гляньте, виходить. Ось так нариваємо. Ось так. Такими волокнами. Мені руками зручніше. Кому як зручно, хочете, нарізайте. Я нариваю ось такими волокнами. 3 філе стегна. Цей салат в мене має назву різдвяний, бо він дуже смачний, дуже такий, знаєте, поживний і дуже оригінальний. Якщо ви захочете здивувати своїх гостей, ну, не класичними оселедцем під шубою, хоча оселедець під шубою ми з вами готували ось там напередодні, також дуже смачний, але завжди хочеться чогось новенького. Тому зараз покажу цей різдвяний салат, і ви зможете зробити його святковою своєю стравою. Так, впоралась, 3 стегна зробили. Ви знаєте, мені здається, що в минулому житті я, мабуть, жила десь в Грузії, тому що для мене, чи жила, чи може була грузинкою, хто його знає, бо кінза, квасоля, ой, а тут зараз буде ще й гранат, один із компонентів. Горіхи. Це знов страва така дуже смачна і дуже схожа на грузинську. Знов червона квасоля, 400 грамів, її можна придбати вже зварену і не морочити собі голову, і годину ніч не мочити, годину не варити. Все. Кінза. Замість кінзи можете знову використовувати петрушку. Але спробуйте, насправді, впевнена, що вам сподобається цей салат, тому що одне доповнює інше. Так.
Кінза також сюди. Горішки можете використовувати тільки волоський горіх, але в мене ще посмажений мигдаль. І я вирішила зробити цей салат ще більш святковим. Тому ось так беремо і ріжемо. Нарізаємо так. Як виходить, хай будуть і крупні, і дрібні, і всілякі шматочки. Як завжди, кількості напишу під відео, а поки я тут пораюсь з горішками, нагадую, що там є вподобайка, там, не знаю, колокольчик і коментарі. Тому, якщо вам сподобалось, як я готую, підтримайте український контент. Це дуже важливо, повірте. А я вам буду за це дуже вдячна і приготую ще купу смаколиків. О, працюємо далі. Так. Ось так, бачите, різної фракції горіхи. Так, засіваємо по кухні по всій. Нічого страшного. І дрібну крихту, і крупну крихту все відправляємо. У нас вийде з вами нібито горіховий соус. Тепер, в принципі, майже все, але не все. Гранат, як я вам обіцяла. Зараз вистукаємо кісточки. Так, зрізаємо шапочку. Побачимо, як я вибирала гранат. Гляньте, який гарний. Спілий, соковитий. Так, тепер ось тут, там, де ви бачите, проходять такі перегородки, по ним ще трішки робимо надрізи. Ось так. Ось так і ось так. Трішки підрозкриваємо. О, ось так, там, де ми понадрізали. І зараз я таке бачила. <laughs> Перевіримо, як це працює. Щось не дуже працює. Хоча, ви знаєте, там вони почали вже випадати, тому я розберу Ану, напишіть мені лайфхаки, бо це така, знаєте, робота не з простих розбирати гранат. Я дуже люблю гранат і гранатовий сік. Ну, гранатовий сік зрозуміло, все просто. А от з цими зернятками завжди є питання. Напишіть мені свої варіанти. Ну, а я поки займусь медитацією і позбираю ці зернятка для свого салату. Наперебирала нарешті. Витратила майже 10 хвилин свого часу. Але не змарнувала. Зараз додамо також сюди і трішки лишимо для декору. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять компонентів. І хмелі-сунелі. Ще одна спеція з Грузії. Так, є майонез. А майонез домашній, який ми з вами робили в попередньому рецепті. Тому не посоромлюсь навіть додати домашній майонез. Як завжди, всі кількості інгредієнтів напишу під відео. Так, є. Ось така краса. І маємо це все дуже обережно перемішати. Ось так. До речі, щось схоже я куштувала в одному з ресторанів в Києві грузинських. Тільки чомусь не дуже... Зараз тільки згадала, <laughs> коли придумала цей салат. Потрібно ще раз сходити і побачити, які там компоненти. Але мій ось цей різдвяний салат, він і свіжий, і соковитий, і поживний, і я не знаю, скільки ще епітетів можна йому сказати, але ця смакота має бути на вашому столі. Погляньте лише, яка ця краса. А подавати можна як так, загальною тарілочкою, так і перекласти в порційну. Зараз покажу. Салат різдвяний. Ви знаєте, це може бути навіть основною стравою, бо тут поєднано все.
Кислинка граната, кінза, свіжість, домашній майонез, соковита курочка, філе стегна і квасоля. Нереально смачно в поєднанні. Обов'язково приготуйте салат різдвяний, нагадую, тому готуємо на Різдво, на Новий рік. Дивуємо, смакуємо і повертаємося, бо я тут чекаю.